Компанія «Fialan» є лідером України в сфері міжнародних перевезень. Одним з ключових направлень діяльності компанії є організація авіадоставки вантажів з Китаю. Експрес-авіадоставка вантажу має попит тоді, коли є необхідність доставити вантаж з Китаю в максимально короткий термін. Для експрес-авіадоставки ми приймаємо в роботу вантажі від 500 кг. Термін доставки складає при такому варіанті від 7 до 10 днів. Компанія «Fialan» займається організацією доставки вантажів “під ключ”, організовуючи при цьому додаткові послуги всередині Китаю. По-перше, це комунікація з постачальником по організації викупу вашого замовлення, перевірка вантажів на складі виробника або на нашому складі в Китаї, юридичний супровід угод для фіксації всіх умов по замовленню, організація фрахту в збірному лоті з будь-якого аеропорту в Китаї до нашого складу в Києві та обов'язкове митне очищення вантажу. Скористатися нашими послугами досить легко. Достатньо надати нам всю інформацію по вашому вантажу, а ми, в свою чергу, підготуємо індивідуальну комерційну пропозицію саме для вас. Кожне постачання вашого вантажу супроводжує менеджер з досвідом роботи в логістиці від 5 років. Ви можете бути точно впевнені, що окрім організації логістики, ми можемо надати вам консультаційні послуги по організації оптимізації вашого бізнесу при роботі з Китаєм. Довіряючи нашій компанії доставку ваших вантажів, ви можете не перейматися за терміни та збереження вашого вантажу, адже всі основні моменти ми прописуємо у двосторонньому договорі та несемо матеріальну відповідальність за кожен вантаж нашого партнера.